Ситуація з енергетикою в країні на даний момент вкрай складна. Міненерго до сих пір обережно не дає ніяких прогнозів. Під час відключень світла часто не працює в тому числі і мобільний зв'язок. Але в цей час ви так само, не дай Боже, можете опинитись в екстреній ситуації. Тому пропонуємо вам альтернативні способи зв'язку із відповідними службами. Використовуйте для цього будь-яку точку доступу до інтернету безпосередньо у вас удома чи у сусідів, або, можливо, в магазинах, кафе, торгівельних центрах, пунктах незламності, будівлях органів влади та інше, якщо немає світла, де є фіксований або супутниковий інтернет із резервним живленням. Заздалегідь визначте найближчі точки доступу до вас. Контакти до звернення екстрених служб ви можете побачити прямо зараз на своїх екранах.